Друзі, всіх вітаю! двадцять дев'яте травня, Одеса на зв'язку. Сьогодні день Вознесіння Христова. На сороковий день після Великодня Ісус Христос вознісся на небо. Це символізує, що його земне життя на цьому закінчилося. Він сказав своїм учням, явився в останній раз і сказав, що відправить на землю Святого Духа. В цей день треба молитися, заспокоюватися, шукати якусь гармонію в собі і готуватися до Троїці. Я вас всіх вітаю і знов-таки, як і кожен день, я молюся і сьогодні і прошу, щоб Бог зберіг Україну і українців. Амінь. Ми сьогодні з Растінькою приїхали на десяту станцію Фонтана. Вчора, ми вчорашню прогулянку ми закінчили на цій станції, сьогодні ми тут і йдемо в бік Аркадії. Друзі, я сьогодні хотіла поїхати взагалі в інший бік. Хотіла в Фонтанку, ми там давно не були, і в мене там є, що подивитися теж є такі плани. Але я побачила тіктоки, що в Аркадії щось відбувається. Там з цієї сторони, зі сторони морської симфонії, от як ми зараз будемо йти, там щось будують теж, забудовують і пляжі. Ну що я буду казати, переказувати вам ці відео, треба йти, дивитися на власні очі і показувати вам. Ваші кореспонденти Растяжка і Наталя готові показати вам всю глибину, <laughs> всю глибину забудов і взагалі, що відбувається в Одесі. Погода сьогодні хмарна, є вирогідність дощу. І якщо нема сонечка, то так воно і свіжо, але я в футболці, в купальниках іду. І не тільки, друзі, зараз я вам... Ви готові? Зараз буде просто шах і мат. Готові ви до цього? Навіть Растю не показую, спочатку це. Па-па-па-пам, па-пам, па-па-па-пам, па-пам. Відкриваємо сезон. <laughs> Друзі, відкриваємо сезон. Їхали в маршрутці, всі люди дивилися, думають, куди вони? <laughs> Куди вони з цим сачком? Де це кльов такий? Растюня, добрий день, привітайся, Растінька. Гугусік. Та Гугусіку ця ідея щось не подобається, ще з цим сачком ходить. Добрий день. <laughs> Одягнули капеліну, ну щось треба було оту зимову шапку взяти, да, Растюня? Бо щось не дуже жарко. Все, ходімо. Дивимось на цю забудову. Раніше ми отак йшли і бачили море. Хоч трошечки, але його бачили. А зараз що ми бачимо? Забудову цю. Ходімо. Одеські сувеніри. Бачите, магазинчик такий, крамничка. Вперед, Растюня. Так, друзі, що у нас тут? Ресторан. Працю... Опа. Добрий день. Ти хороша собака чи ні? Є вже для діточок он батути, переодягальні. Тут такий майданчик зробили.
Сьогодні море трошки спокійніше, ніж вчора. Моречка, добрий день. Ого, ти сьогодні відійшло. Бачите, відійшло трошки. Ідемо на пірс, ловимо рачки. Растя, а де Капеліна? Вже злізла? Однакові по кольору, подивіться. Гугусік. Ще й вітер. Так, нема, <laughs> немає. Перший блін комом немає.
На цю сторону ходімо. Ну, зараз. Жодної, ну вчора стягали. Гуся вже пішла черв'ячків нюхати. Крокодил не ловиться. Ох.
Ідемо далі, друзі. Не зупиняємось. Надія є, сьогодні щось спіймати. Вітаю, колега. Щось клює?
Ничего не клюет. Вообще.
І у нас, і у нас нічого. <laughs>
Мы уже неделю тут пытаемся что-нибудь.
А.
Ничего.
І ми. Ні, ми тільки розпочали. <laughs> Да. У нас все попереду. Це гарного дня. Пішли. Бачите, не клює. Тиждень ходять і як горохом об стінку, як горохом об стінку. Туди-сюди ходять зранку, прийшли, погода, не погода. А яка погода? Ви ж бачите, то вітер, то дощ. Не клює. Нічого, все буде. Все буде не відразу. Це я вчора казала, що з сьогоднішнього дня вже температура підвищується, да, повітря? Підвищилась, що сьогодні замерзла. <laughs> Вчора купалась і ходила в купальнику і трохи змерзла, а сьогодні одягнена замерзла. Оце да, оце літо. Тут таке ехо. Люди, ви де? Нема нікого.
Марістела, басейн вже працює в них, бачите? Мені восьма станція фонтана набережна. Тут на пляжі нікого, ні відпочиваючих, ні рибалок. Оце да. Всі готуються до сезону, а коли той сезон буде, не зрозуміло. Друзі, подивіться, вже троянда розквітла. То треба їхати в Південне. Ми пам'ятаємо, скільки там троянд. Ой, клас! Красиво як. Глядачі з Південного, а ну каліться, буде сезон у вас в цьому році чи ні? Відкривають море чи ні? В Чорноморську відкривають, знаю. Поїдемо, може, наступного тижня буде погода, то поїдемо в Чорноморськ. Та й не тільки. Чекаю погоду. В планах багато де поїхати. А цей паркан зелений, який красивий. І там он трояндочки. Як красиво, да? Це да. В тенісі мені подобається теніс. Пам'ятаєте, як Тетяна та казала, яка в холостяку приймала участь? Опа! Хто це їде? Ми все знімаємо на такій автівці. Опа, ви зрозуміли, друзі? Юня, це в якому сенсі твої родичі? Оця автівка, лімузин. І на тебе так називають лімузин. Зрозуміла? Бо ти теж така довга. Довга Растя. І автівка довга. Лімузин поїхав. Не зупинився. А міг би підвести нас. Друзі, а тут квіти розквітли, трояндочки. Боже, як красиво. А тут ще не розквітли. Бачите, скоро-скоро. А, тут є он розкриття вже. В минулому році так багато було тут троянд. Ну, подивимось, як ці розквітнуть, як воно буде виглядати. Ну, в минулому році просто буйство було, буйство квітів. Тут теж біля котеджі такий майданчик спортивний невеличкий. І квіти, бачите, трояндочки. Ну, теж в минулому році були більше кущиці. Може, все ще буде, все не все відразу, да? Тільки що ж сама казала, не все відразу.
Так і тут все буде. Боже, небо трохи проясняється, сонечко виходить. Дай Боже, дай Боже. <laughs> Ну це капець якийсь то. Ну, що це за погода? Друзі, ми біля морської симфонії спускаємось донизу і будемо йти зараз вздовж моря. Там, можливо, десь я покупаюсь, не знаю. Вже не знаю, з такою холодиною, з такою погодою, щоб сонечко вийшло. Щось воно намагається, але хмаринки не дають. Тут і рибалок немає. Іноді ж тут рибалки хоча б стоять, а це і рибалок немає. Все пропало, я не знаю. Растюня, вийди звідти. Колега, вітаю. Клює щось? Ні? І в мене ні. Я вийшла з сачком на рачки. Ви не знаєте, коли будуть? <laughs> Поки немає. Пішли, Растюня, не клює. Нема ніяких прогнозів. Добрий день, колега, а у вас як? Щось клює?
Отлично клюет, да.
Та ви ж аж...
Вот кто-то собаку потерял, знаете?
Це моя, це мій кореспондент.
Не знаю, це ваше, це не ваше.
Мій, мій.
Доказательства есть, паспорт есть?
Так, вона чіпована, там написане моє ім'я в чіпі. У нас все продумано. А що клює, скажіть? Все потроху, да? А, собаки клюють. <laughs> То, то, напевно, тільки собаки і клюють. Ой, блін, друзі. Ви бачите як? Колеги теж ходять. Неділю, каже, ходжу і результата ноль. Друзі, подивіться, на цій ділянці поклали плітку. І це мій улюблений пляж в Аркадії, ви це прекрасно знаєте. І я так і знала, що він стане привабливим для комерції. Бачите, поставили тут вже якусь кафешку, чи що, треба спуститися донизу, все роздивитися. І ми взагалі-то підемо зараз на наш пірс. Ну, я так і знала. А кого ми бачимо попереду? <laughs> Кого ми бачимо попереду? Хто казав, що Одеса – це велике місто? От скажіть, велике воно чи ні? Коли ми кожен день зустрічаємось. А ну зараз, чи впізнає, чи ні? Вони теж нас не бачать. Ти-тири-тири-ти. Я сама сліпа з цієї сімейки, і я їх побачила. Не вони нас, не... А, ну. А, <laughs> Де б ми ще зустрілися? Опа! Які тут сходинки роблять. Обновили класні. А, зараз можна тільки там спуститися. Вітаю вас! Так, друзі, я знайшла план, паспорт об'єкта. Що тут буде? А буде тут отакий пляж з шезлонгами, з пальмами, з лежаками. А набережна оця плітка, яку ми зараз бачимо. А далі йде асфальт. Далі отут на бордюрчики буде цей лавка. Лавка, ви бачите, такими дерев'яними настілами, що можна буде присісти. Ну і ось такий рятувальний пост, шезлонги, пальми. Ось тобі мій улюблений пляж. Не знаю, ми будемо приходити на пірс, коли ми захочемо пострибати. Ходімо, спустимося десь. Ну, до війни то да, тут були і шезлонги, мені здається, і е, кіоск якийсь тут з пивом, з цим, було, було щось. Бачите, як дерев'яні такі ложать на стіл, і можна присісти на цей парапетик. Я згадала, що до війни тут був прокат. На прокат давали сапи, мені здається, каяки. Ну, зараз же ж не можна під час війни. Трохи сумно. З однієї сторони, це добре, що щось роблять, якось покращують цю територію, і он сходинки обновили. А з іншого боку, хочеться сюди заходити, коли в тебе є бажання таке, не знаєте, як зроблять якийсь тут чи платний вхід, чи ще щось. О! Растюня до мене не збирається йти. Ви бачите, вона вже сіла до столу. Ворона поруч сидить, дві жебрачки. <laughs> Ворона і Растя. Растя головна, вона ближче всіх до столу, до людей. Де ж колега? Що там? Колега, вітаю! Щось клює сьогодні?
Я тут пришел.
А, і я прийшла з сачком.
Давайте, ловите там.
Зараз буду лови. Друзі, є манюні, зараз покажу.
Что вы там поймали?
Манюнь.
Креветка или кто?
Так, рач.
А, ну, маленький, да.
Манюня.
Друзі, ну що, продовжуємо під трек Потапа новий. Оп! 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 От зараза! Стукають і стукають. Оп! Оп! Друзі, ну що, ви зрозуміли, що трохи рачків я спіймала, нарешті. А я вам казала? Я вам казала, що це буде. Так, вони маленькі, але якщо ви будете з-під дна, то там будуть крупніше. Ну я це зробила. Растя, ми сьогодні будемо їсти рачки. Нарешті. А зараз, це буде пізніше, а зараз ми їмо гречку, куряче стегно і огірки. Отакий у нас обід. Рачки спіймали, хто поробив, той їсть. Растя, а ти де була, коли я ловила? Мені треба була допомога, де ти була? Ти була тут? Хоч... Ой, боже мой. Сядь, сядь. Будь ласка, підійди сюди. Підійди. Ні, підійди сюди і сідай. Чи ти мені допомагала тим, що ти мені не заважала, да? Не гавкала, не влаштовувала на пірсі оці істерики, як ти можеш. Спокійно сьогодні було. Так, ні, Растя, це моя їжа, моя, розумієш ти? Гречка і стегенце куряче. І огірочок. Ой, огірочок. Растя, припини. Так, ну що, приступимо. Гречка. <laughs> Не можу, не можу в рот попасть.
М-м-м. Стой. А це яблучко. Яблучко. Зараз дам. Стоп, Растя. Почекай. Растя.
Ти що, обалдела? Сюди підійди. Сіла. Сіла, сіла, сіла. Сіла. Стоп. Трошки, стоп. Будь ласка. Ні? А Юрок не хоче. Растя. Сіла. Сіла, я сказала. Сіла.
Кашпіровський вдіє. Растя гіпнотизує цю курку, щоб вона прилетіла їй в рот. Так, хотіла подивитися на Труман з цієї сторони. Бо що ж з Труманом? Його збираються якось ремонтувати, чи як сказати, після цієї пожежі страшної. Друзі, зараз тут будемо підійматися біля ротонди, а подивіться, така кафешка, пивнушка. І бачите, як столики стоять, ви начебто в човні. Сідаєте, дивитесь на море і п'єте. Не треба пити пиво, пийте мохіто. Так, Растя? Бо на морі кайфуліки без пива. Ну так, трохи поумнічаю. Ходімо, Растюня. Тут оновили, пофарбували. Бейліс, пиво. Ого, такий теж оновлений майданчик літній. Бачите як? Все змінюється кожного дня. Не встигаємо, не встигають ваші кореспонденти. Але намагаються показати все. Так, ось так виглядає Труман. Ну, тут поприбирали, бо було тут взагалі ще що то хлам, все воно після пожежі, все прибрано. Напевно, щось будуть робити. Ну, така ділянка безхозна в самому центрі Аркадії, такого ж не може бути.
Гугусік, ну що, яка обстановка? Все добре? <laughs> Іде, що ти така засмучена чи що, Рась? Стравами з полуниці, ви бачите? Сезонні страви з полуниці. Ага, і тут он щось оновили. Коктейлі, бар. Ого. Опа, і тут проводяться якісь роботи. Оце да, друзі. Оцей ресторан, він теж вже стоїть скільки. Бачите, як там роблять терасу? А де папуга ця? Я в шоці. Ставимо на контроль, Растя, цей ресторан. Треба слідкувати за змінами. Ти бачиш, що вони витворяють? Щось буде тут дуже класно. Ібіца Монатік. Що тут взагалі? Пальми стоять, все, все добре. І Гаваї. А коли Гаваї відкриваються? Першого? Оце да. Першого відкриття. Це новий атракціон, не було ж його, дитячого цього. Без оператора заборонено. Не було. В Тулілі, бачите? Оце да. Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Кажу, на все дивлюся, начебто я не знаю, я тут не була сто років. Боже. Раз на тиждень приїжджаю і постійно дивуюся, щось відкривається, щось. Оце да. Вау, а тут які квіти. Це справжні взагалі? Ану. Оце да, різнокольорові, ви бачите? Ні, як штучні. Ну це справжнє. Оце да. Будівництво, подивіться, які яскраві кольори.
Тут теж такі зміни, і колір став насиченим, і отакі роблять, як вони називаються? Ну, такі арочки, бачите? Друзі, я вам зараз дещо покажу, від чого ви будете в шоці. Це другий на сьогодні шах і мат. Ви готові? Раз, два, три. Це тюльпанове дерево. Пам'ятаєте, ми були в найстарішому ботанічному саду в Одесі на екскурсії, де нам розповідали про тюльпанове дерево. Воно там є. Але екскурсовод нам казав, що воно квітне дуже красиво. І самі квіти знаходяться високо, і їх не видно, майже не видно, погано видно. Але що значить Аркадія? В Аркадії є все. Ви бачите, в ботанічному саду не видно квітів, а в Аркадії ось вони. Тюльпанове дерево. Саме з цього дерева, пам'ятаєте, нам розповідала екскурсовод, робили лук, стріли, ото, щоб стріляти. Що ще? Музикальні інструменти теж. А пахне чи ні? Ану. Так, ану, ось так виглядає квіточка. Ні. Ні, не пахне, не пахне. Не пахне. Вона така, знаєте, як тверденька трошки. Угу. Цікаво.
Да?
Ну, в Аркадії є все. Зрозуміли ви? Да, для мене сьогодні день несподіванок, не знаю, як для вас. Особливо ця Аркадівська алея, вона мене взагалі доконала вже. <laughs> Доконала. Ну це да. Дивимось на будівництво з цієї сторони. Все працює, он крани, бачите, он щось на дах там привезли. Роблять більш насичений оцей колір морської хвилі. Ні, ну круто, круто. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. А ми йдемо їсти рачків. До зустрічі, пока-пока.